Привіт! А ти коли-небудь робив саморобну іграшку? Якщо ні, то не засмучуйся, це відео для тебе. Якщо ти готовий, нумо починати. Але перш ніж ми почнемо, підпишись на канал і постав лайк цьому відео, напиши приємний коментар. Всім приємного перегляду!
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. І в цьому відео ми будемо робити з вами іграшку з фетру. В мене має вийти ось така сова. Але якщо у вас немає вже ось таких, як у мене, готових деталей, то можна або купити такий набір, або ж вирізати їх самостійно з фетру. Купити фетр і вирізати. От, давайте починати, але для початку розпакуємо мій набір. Починаємо відкривати. Але коробку поки що не можна викидати, тому що тут є інструкція, якщо щось не зрозуміло. Так. Тут, як на упаковці було написано, плюс подарунок. Я так розумію, ось це і є подарунок. Така мила сова з дерева. Так. Ось уже готові деталі з фетру. Ось такі. До речі, фетр не той, що м'який, а він такий твердий. І плюс в цьому наборі, що тут уже є готові дірки. Потім ось такий милий маленький пакетик із наповнювачем для іграшки, і нитки, і голка. Написано, що вона не гостра. Нитки у мене чорні, зелені, рожеві та коричневі. Ось матеріали, які нам знадобляться. Зараз, на жаль, нам ось ця мила сова не знадобиться, її можна потім буде розмалювати. Ось, давайте починати. Так, ось частинка, яку ми зараз будемо робити. Цю ми вже потім пришиємо, коли зробимо ось цю. Як і по інструкції, спочатку будемо пришивати очі. Я почну з ось цієї деталі. По суті, вона має бути десь ось тут.
Для неї я візьму, мабуть, зелену нитку. Тепер треба знайти кінець у цій зеленій нитці. О, знайшла. Витягнути з чорної. Задіваю нитку в голку. Ось так от. І починаю. Тепер ось так от я в п'яту 1, 2, 3, 4, 5. Я в п'яту просуну голку. І також тут рахую 5. 1, 2, 3, 4, 5. Я залишу місце. Тут, ну, не місця, а нитки тут трошки, щоб потім її вивести на зворотню сторону і зав'язати. Ось. Тепер ззаду беру і ось так от заводжу голку зразу і в зелене. Ось так от. Тепер ось тут заводжу, сюди в зелене і в коричневе. Ну, по інструкції, я розумію, так треба робити. Тут ось будуть трохи стіжки видно, але нічого. Ось так. Потім заводжу сюди в коричневу і у зелену. Якщо що, я таку іграшку роблю перший раз, тому може бути не все ідеально. Зелену і в коричневу. Ось так от. Тепер з коричневої у зелену. Як на мене, поки що красиво виходить. Так роблю до ось цієї крапинки. Ось я зробила до ось цієї крапочки. І зараз ось цю нитку, той, що ми шили, і беру і заводжу ось сюди в дирочку і виводжу на зворотню коричневу сторону.
Ось так от. І в мене виходить ось тут стіжок. Тепер ось так от зробила з цієї нитки, витягую голку і тепер беру ось цю коротеньку нитку, ту, що ми заводили, якою ми не шили, так скажемо. І також ми зараз її виведемо на іншу сторону. Ось так от я одягла голку і в ось цю дірку тепер заводжу голку. Ось на зворотню сторону я вивела дві нитки, і тепер ми маємо зав'язати вузлик. Я буду зав'язувати десь на 3, щоб вони не розв'язалися. Зайву нитку ось так от відрізаю. Можна ось не прям повністю, тому що ось це потім закриється, ми ось так от пришиємо цю частину. Тільки коли допришиваємо оці всі. Тепер нам треба пришити очі. Спочатку буду пришивати ось ці білі. Для цього я вибрала чорну нитку. На білих не буде видно чорну нитку, тому що вони зверху ось так от закриються чорними. Як на мене, очі в два шари найважче пришити, хоча тут також два шари. Ну, нічого. Треба продіти в якусь дірку на білому фетрі, і тепер на зеленому, і на коричневому. І ось так от, ні, мабуть, я ось так от зворотного почну. І ось так от в білу. Ви також бажано так почати, так буде трохи легше, я так думаю. Тепер в ось цю очі тут трошки зшивати. Тепер на зворотній стороні пройшли в ось цю ось. Зараз продіну. Ось і ось сюди, ось так от. І в останню дірочку. І зараз по цим самим ось так от вийшло. По ось цих самим дірочкам будемо зараз пришивати чорну частинку. Тепер, щоб пришити чорну частинку, нам треба Ось тут ось цю дирочку, в яку ми заводили, бачите нитку, із зворотньої сторони просунути голку, щоб пришити чорне очко. Беру чорне очко, просовую в цю ж саму дірку і ось так от опускаю вниз. І починаю звичайним способом швиденько пришивати. Ось так от, бачите, майже й не видно чорну нитку. Тільки що воно просто трохи важко, тому що вже фетру тут слой великий. Ось так от витягнула і ось тут так от пришию. І виводжу на зворотню сторону. Ось так от ми пришили глазик. І тепер ось беру ось ці дві нитки і зав'язую їх. Ось так от зав'язала і зайве відрізаю. Ось так от. Так само пришиваю і інший глазик. Ось я вже зшила два ока. Ось так от поки що виглядає моє совенятко. Зараз будемо пришивати носик. Для носика я обрала ось такий коричневий колір. Ось тут є такі три дірочки. В ось цю першу продіваю голку. І в цю ж саму дірочку на носику продіваю. Витягую трохи нитку, щоб тут залишався невеликий кінець. І ось так от притягую носик до основної роботи. Ось так. Тепер продіваємо в цю дірочку і на коричневій частинці також продіваємо. Виходить ось такий стіжок. То можна трошки підтягнути цю нитку. Ось так. І тепер із зворотньої сторони проходжу в ось цей останню дірочку.
Ось так. Тепер ми маємо цією ниткою, що ми тільки що шили, пройти в ось цю дірочку. І ось так от вивести на зворотній кінець нитку. І зав'язуємо вузлик і зайве відрізаємо. Ось зав'язала і відрізаю. Ось так от. Тепер у нашої сови є носик. Тепер пропоную пришити ось тут ось так от бантик. До речі, сюди можна для краси додати іще пуговичку тут. Я взяла рожеву нитку і зараз обережно буду пришивати звичайним способом бантик. Його пришиваємо так само, як пришивали ось ці всі деталі. Ось так. Ось я пришила бантик і ось така краса в нас виходить. Тепер ми одразу пришиємо дві деталі. Ось ці. Ми будемо отак от їх зшивати разом і заразом пришивати до коричневої частинки. Ось в дірочку, ось перша. У дірочку просовую голку, потім надіваю зелену. Нитку я взяла рожеву, тому що на зеленому не буде видно, а у нас буде верхня рожева. І рожева закриє всю рожеву нитку на зеленому. Ось так от. І тепер іще надіваю рожеву. Ось так. До речі, очі можна було так пришивати. Тепер проходжу в ось цю наступну дірку на усіх трьох частинках. І знову ж таки пришиваємо звичайним способом, як тут, ось сюди до кінця. Ось так виглядає моя робота. Тепер між ось цими проміжками ми маємо зробити такі самі стібки, щоб дойти ось сюди і зав'язати ниточку. І воно так буде прикольно, наче це два різних пушка. Ну, я називаю ось це пушок. Як це зробити, зараз покажу. Так, беремо голку і нашу основну нитку. І вставляємо голку в ось цю дірку.
Тепер ззаду вставляємо голку в ось цю дірку. Спереду вставляємо в ось цю дірку і ззаду в ось цю. Так робимо ось сюди до кінця. Ось зараз я зробила ось тут повністю. Зараз, як я і казала, вставляємо в ось цю дірку і таким чином виводимо нитку на зворотню сторону. І тепер тут зав'язуємо. Зав'язала і зайве відрізаю. Ось так от виходить, нам залишилося пришити тільки ось цю останню частину, ось так. І разом з цією частиною ми пришиємо крильця і лапки. Воно тут все на одній частині. Для того, щоб зшити ці дві половинки, я обрала коричневу нитку. І я буду заводити в ось цю дірку на вушці. Мені так зручно. І в цю саму дірку вводжу на ось цій коричневій стороні. Ось так завела нитку і тепер зшиваю ось такими звичайними стібками. Просто проходжу через наступні дірки. І спереду, і з задньої сторони. Як так зшивати, я вже показувала багато разів протягом усієї роботи. Я взяла довгу нитку, тому що зшивати нам тут багатенько, тому не дуже зручно. Зшиваю так до ось цієї дирочки. Але періодично не забуваємо додавати наповнювач. У мене він ішов ось такому пакетику зеленого кольору. Наприклад, половинку, ну, може трохи більше половинки, сюди десь зшила, додала наповнювача. Сюди дійшла і ще трохи додала. І сюди, коли вже доходитиму, додаю або весь пакет, або поки іграшка не заповниться повністю. Ось куди я вже зшила, треба наповнити сову і шию далі.
Ось я прошила всю сову. Тепер сюди ось так от заводжу голку, щоб потім можна було зав'язати вузлик. Ось так от. Тепер зав'язую вузлик і зайве відрізаю. До речі, у мене іще залишилося трохи наповнювача. А я думала, що цього пакетика не вистачить. Але він ще й залишився. Зав'язую вузол. Ось я закінчила всю роботу. Ось так от виглядає моя сова. Тут акуратненько зав'язаний вузлик. Ось така дуже красива сова у нас вийшла. Дякую, що ви переглянули це відео. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про різні поробки та інше. Успіхів вам у творчості, якою ви займаєтесь. Всім до нових відео!